Сьогодні я хочу звернутися від усіх нас, старшого покоління, до молоді. Бережіть пам'ять про своїх дідів і прадідів, про їх ратний подвиг, про те, як вони кров'ю, життям своїм відстояли свободу, незалежність нашої батьківщини, нашої батьківщини.
І хай буде мир у всьому мирі. Хай ніколи не буде більше війни. І хай цей страшний приклад всім нам і прийдешнім поколінням покаже яскраво, що в двадцять першому столітті в мудрій країні, з мудрими людьми, з розумними, немає потреби розводити внутрішні чвари. Треба розуміти, що тільки ми самі у себе, в своєму домі побудуємо державу, яка гідна подвигу наших батьків. Зі святом вас, дорогі учасники мітингу, зі святом тебе, Житомирщино, вашій особі, дорогі присутні. Слава вам, ветерани наші рідні! Обнімаємо вас, шануємо, любимо вас. Ви, наші батьки, ви наші діди, ви заслужили всім своїм життям такої шани і поваги. І навіть в цей ще годину тому похмурий жовтневий день вийшло сонце і підтверджує, що ми обов'язково будемо далі жити щасливо. Слава Україні, слава вам, слава нашим переможцям! Зі святом вас! Визволителі в нашій пам'яті людській залишилися живими всі. Звичайно, шістдесят вісім років свята визволення – це як та дата, що говорить, що людське життя десь в середньому таке. Але зараз ось прийшли до монументу слави поклонитися пам'яті переможців, відсвяткувати цей день перемоги, визволення. І ветерани, яким за вісімдесят, яким близько дев'яносто. Так приємно, коли маєш щастя поряд із уславленим ветераном іти, покласти квіти до монументу слави і сказати ще раз і ще раз: слава вам, переможцям!
Вдячність велику вам за відвойовану рідну землю, за незалежну Україну. І хочеться попросити молодь, щоб берегла цю пам'ять, передавала нащадкам і жила тільки в мирних умовах, працювала спокійно, злагоджено, дружно, будувала і розбудовувала свою батьківщину, свою батьківщину, свій край. Я кожен здоровий і заможний усіх вас, дорогі житомиряни, усі жителі області, ми вітаємо від ім'я адміністрації зі святом із шістдесят восьмими роковинами визволення України від німецько-фашистських загарбників. Звичайно, цей день співпадає із ще одним святом, святом демократії, святом волевиявлення людей, коли в цей день буде формуватися новий законодавчий орган, Верховна Рада, обиратися кращі представники народу до парламенту. І хочеться, щоб поєдналося це свято, свято перемоги, свято демократії, щоб ми далі дружно і мирно працювали.
Ми впевнені, що швидкоплинний час ніколи не зітре в пам'яті прийдешніх поколінь тієї дати, коли була визволена наша область, наша держава від навали німців. Я хотів би сказати, що чим далі віддаляє нас історія від переможних днів, тим більше шанується пам'ять про тих людей, які визволяли і завойовували для нас свободу. І на прикладі Житомирської області це видно. Ми от нещодавно відкрили монумент у обласній клінічній лікарні на честь лікарів, медсестер, які загинули під час війни. І це відбувається в багатьох куточках нашої області і нашої держави. Тому я всіх вітаю, жителів Житомирської області, жителів міста Житомира із святом шістдесят восьмої річниці визволення нашої області від німецьких загарбників. Зі святом, шановні ветерани.
Це дійсно свято, яке в наших серцях. Воно буде жити вічно, поки буде пам'ять. Нам приємно, що поряд з сивочолими ветеранами є діти, є онуки. Тому я щиро вітаю всіх земляків зі святом. Нехай перемога буде запорукою миру на довгі-довгі роки. Зі святом!
Дякую вам.